Мої вітання! З вами Himagro M. Продовжуємо роботу в полях. Зараз на прохання одного з наших клієнтів я виїхав на поле озимого ріпаку для проведення моніторингу та надання рекомендацій. Даний ріпак у нас висівався в дуже хороший термін, наприкінці серпня, початок вересня. Попередником була соя. Підготовка ґрунту цього поля, що позаду мене, взагалі не проводилася. Посів відразу відбувався після збору врожаю, а та частинка поля, що через дорогу, у нас було глибоке рихлення. Також частково вже провели ми систему захисту. Для подальшої роботи клієнт попросив виїхати в поле, обстежити та надати рекомендації. Що ми зараз зробимо? Піджива ґрунту у нас була ще весною під посів попередника. Давали п'ять тонн на гектар органічного добрива, а вже під посів ріпаку додавали вісімдесят кілограмів на гектар поліфоски. По системі захисту ми вже працювали проти шкідника. Тут у нас від шкідників були види гусениці та пильщик. Працювали ми препаратом Фараон два літра на гектар. Додавали адювант Бона Супервет сто п'ятдесят грам на гектар. Тоді у нас була ще на цьому полі піджива, вносили бор один літр на гектар. Назва препарату в компанії Акселератор Гідро. Та вже частково провели рістрегуляцію фунгіцидним препаратом на основі тебуконазолу в концентрації п'ятсот грам на кілограм. Норма внесення була чотириста грам на гектар. Назва препарату компанії Універсал. Це поле, де обробітка ґрунту не було. Бачите, які рівненькі рядочки. Міжряддя у нас тридцять сантиметрів. Провів моніторинг. Шкідника у нас взагалі немає. Можемо бачити, що гусінь у нас тут була. Є листочки, які поїжені, але на сьогоднішній день у нас поле є досить чистим. Ось такий ріпак має вигляд ближче. шість вихід сьомого листочка. Як я вже говорив, ристрегуляція була проведена.
Щодо бур'янів, ми бачимо, що є досить багато падалиці сої, лобода також масово сходить. Але це ті рослинки, які нам шкоди не зададуть. При перших морозах вони припинять своє існування. В загальному по полі я багаторічних зимуючих бур'янів не бачу, тому проти широколистих ми цього року працювати поки що не плануємо. Вже по весні розглядаємо препарат Цукрон Плюс або Цукрон Профі. Щодо злакових бур'янів, ми теж їх тут не спостерігаємо, подекуди є мишій, але він нас також поки не хвилює. Він при похолоданнях також покине наші посіви. Але в загальному плануємо також працювати по весні препаратом Луазит, який застосовується проти злакових в нормі півтора літра на гектар. Ну а в цьому році, як показують посіви, ми ще обов'язково будемо проводити рістрегуляцію також фунгіцидним препаратом на основі тебуконазолу або метконазолу. Додамо до профілактики і від шкідника. Плануємо препарат New Star та Rancho в поєднанні. Ну і обов'язково ще дамо один літр препарату Акселератор Гідро, тобто бор. Ну а це поле, де був проведений суцільний посів ріпаку, глибоке рихлення ґрунту. По фазі рослинки, в принципі, нічим не відрізняється, має тих самих шість-сім листочків. Можна лише помітити, що на цьому полі трошки збагачений зелений колір, ніж на полі навпроти.
Це за того, що тут ми провели ріст-регуляцію, тобто вносили тебуконазол на кілька днів раніше. Ось можна відрізнити зараз роботу препарату там і тут. До речі, якщо будете використовувати фунгіцидні препарати як рістрегулятори, то ви ще й матимете такий досить хороший захист від комплексу хвороб, що й клієнт на сьогоднішній день практикує. Ще хочу вам показати одну таку цікаву ситуацію, де ми виявили саме на полі, де проведений суцільний посів, ми спостерігаємо ряд рослин, які загинули. Перша думка склалася, що це робота совки, але коли детально промоніторили, зрозуміли, що це далеко не так. Ось чому. Тим більше це поле розміщене рядом біля того поля, де рослинки посіяні відразу після збору врожаю і знаходяться в ямочках. І такої ситуації там не спостерігається. А тут ми бачимо, що це зовсім не перегризено. По кругу перетерто. Тобто точка росту рослинки була над ґрунтом, ну, сантиметр, в деяких півтора. І під час вітрів рослинка перетиралась об ґрунт. Або є таке, що піщинки під час вітру також перетирають сам корінець. Це чудово видно. Ми багато перекопали рослинок для того, тому, щоб це, в цьому переконатися. І шкідника ми не знайшли. До речі, совки у нас на цьому полі не було і до того, як ми вносили інсектицид фараон. Це все чудово видно. Бачите, корінець сам засох, тому що він по кругу перетерся, поживні речовини не надходили і рослинка у нас загинула. Досить такий цікавий момент.
Ось зараз я перейшов на поле, щоб показати вам, який вигляд мають тут рослини, щоб зрівняти. Я пройшов досить багато поля. Бачите, що тут ріпак посіяний в ямці. І коли були вітри, він був захищений. Тобто не було перетирання ґрунту. Ось такий технологічний процес, який також може вплинути на ваші посіви. Ну, розрізав я рослинку, щоб переконатися щодо недостачі бору. Поки що на сьогоднішній день у нас є все позитивно, я вже говорив, ми вносили по одній літрі на гектар. Обов'язково плануємо ще до зими внести додатково, щоб наш ріпак мав кращий захист для перезимівлі. Ну, звісно ж, без ріст-регуляції також нас не обійдеться. Зупинимо трошки вегетативну масу, щоб ріпачок набирав більше цукрів і мав дуже хорошу перезимівлю. Ну що ж, закінчуємо наше обстеження. У нас посилився дощ. Це дуже добре для нашого ріпаку. Температура у нас плюс шістнадцять-вісімнадцять градусів. А саме головне те, що ми вже провели першу систему захисту і можна спокійно чекати другої. Клієнту ми рекомендації надали. Обов'язково після припинення дощів, як рослинки матимуть вісім-дев'ять повних листочків, ми проводити будемо додаткову ріст-регуляцію. Будемо використовувати препарат з фунгіцидної лінійки на основі діючих речовин, які можуть контролювати ріст рослин, і разом будемо мати хороший фунгіцидний захист проти комплексу хвороб. Також ми плануємо внести і бор, і для профілактики інсектицид. По гербіцидній лінійці ми поки що таких потреб не бачимо, але будемо спостерігати, все залежить від погодних умов. На сьогоднішній день ми цього не бачимо. Поки що плануємо працювати по бур'янах навесні.
Himagro M. Земля цінує розум.